Всім привіт! В цьому відео ми продовжимо показувати нашу подорож Іспанією. Хей-хо, let's go. Ми в Alicante.
Тут волого.
Волого і такий вітерець. Що, йдемо заселятися в квартирку, йдемо по такій класній вулиці. Ми бачимо живих. Клас. Заселилися і йдемо з Сереженькою щось полювати, покушать. Ну, що? Ну що, ми покушали. І тепер куди ми йдемо?
І пішли. Ми йдемо займатися хайкінгом. Але в іспанському стилі. От зараз ми вже на маршруті. Я серйозно, ми на маршруті. Піднімаємося на Санта-Барбару. Санта-Барбара це.
Ну що, нас всередину не пустили, хоча вон ще люди є. Що поробиш? Можливо, спробуємо завтра.
Що скажеш?
Нічого не хочу казати, сижу чилю. Просто добре.
Йдемо гуляти по місту?
Йдемо гуляти по місту. Ну, не скільки по місту, скільки до моря. По набережним.
Вулиця. Офігенно. Дуже гарна вулиця, це центральна пальма. А дивись яхти. Да. Кайфово.
Давай відійдемо, там буде кайфовіше. Тому що зараз ми навколо цього готеля. Зараз ми трошки звернемо.
Ось ця Санта-Барбара, її прям видно всю.
Але цікаво, як вони от зробили стіну. І такі: ми, коротше, зробимо так, щоб ви не обійшли. Тупо от стіну бахнули до моря.
А тепер ми йдемо з Сереженькою на пляж. Попробуємо покупатися.
Йдемо, нарешті. Тиждень в Іспанії. Підемо подивимося, яке тут море. Тому що Мадридське море і Толедовське море, чесно скажу, так собі. Бо там море піску, море людей.
Хоч Толедо море красива архітектура.
Це так, це правда.
Проба номер 2 піднятись на Барбару. Моречко видно.
Дефілірує. Отут во. По Гіспанщині.
Чарівна Іспанщина, диви, мандаринки, да? Прям на дереві ростуть, поняв? Клас.
Це офігенно.
Так, ми з Вікою піднімаємося на головну принаду Alicante. Фортеця, укріплення, бастіон. Не знаю точно, що це. Санта-Барбара. Вона працює з 10 ранку і десь до 7 вечора на вхід. Закривається ніби о 8. Тож варіанту піти, коли не буде так жарко, такого варіанту просто не існує.
Та да.
І якщо ви хочете її побачити, ви маєте в предінфарктному состоянні залізти на цю гору.
Це должна бути дуже сильна мотивація, щоб дійсно піти туди.
Зараз плюс 30, але це не мадридські плюс 30. Вони відчуваються у моря по-іншому. В Мадриді ми та й в Толедо бігали на гору, з гори, туди-сюди, багато тисяч кроків. Запросто. Тут вологість така, що дихати нема чим, весь мокрий. Це тут значно важче. Дивишся по мапі, думаєш, а, кілометр. А тут цей кілометр з набором в 200 метрів, і ти вже такий хекаєш. В'юпойнти тут по периметру, але треба залізти на саму. Ми зараз тут, тобто нам треба сюди залізти. Ходімо лізти. А там наступна бухта за горою, то нам туди.
Це ми завтра там будемо.
А то туди за гору, в ту бухту.
Як тут гори класно видно.
Зовсім.
Оці цицьки.
А це взагалі на вулкан схоже. Є гора.
Офігенно. Ми зараз будемо Сережу фоткати он там. Біля отої штучки.
Ми на найвищій точці, де видно все місто. І всі ось Сережа. А он ми думаємо, що то Колізей. Типу, там ця коріда проходить. Та як не Колізей, а
Місце для кориди.
да, місце для кориди. Ну що, виходимо із Санта-Барбари. Сереж, як твої враження?
Хороше місце, раджу. Тільки не приходити під закриття, а десь годинки за дві до закриття, бо тут якраз на 2 години гулять.
Так, ми якраз тут і були 2 години, вони так пролетіли вжух і все. Як тобі гаспачо?
Дуже смачно, освіжаюче.
Ще принесли покушать?
Например, пройти эту пальму банан мусоркой.
Да, і на камеру теж не передаємо, але тут кайфово.
Ну давайте я розкажу. Отам от жовте світло і заклад, який називається Майамі. Все одно так все під купол. Отут от пальми, біле світло. А там от зліва море. Воно там є, ми його бачимо трошечки.
Угу.
Вологість 100%. Десь зараз
По твоїм кучерям видно, так гарно взялись.
в мене обличчя мокре, тут прям парілка, тут не можна передати, як тут парко.
Да.
Ходять веселі, неагресивні люди. Багато, до речі, сеньорів. Так прям багато.
Да.
Прощаємося з Alicante. І нас чекає наступне місто нашої подорожі. Вже останнє. <laughs>